Вітаємо, шановні друзі. Пан Шумило, номер 13 Андрій Кузьмін, номер 16 Богдан Полуліх, номер 9 Олег Якимів, номер 20 Руслан Марченко, номер 14 Вадим Ребянов. Забивайте, не менш зараз Smart Rockstars. 22 номер Олег Верхола голом відзначається. Рахунок у матчі. Перехоплення, удар зараз по воротах. З рахунком 5-1 Софтсерв переграв Чар Студіо. Цікаво, чи сьогодні буде тенденцію перших матчів про коштів і того, що виділяє держава. На жаль, так є. Це мусимо визнавати, така реальність, але дуже би не хотілося зараз момент, який не забиває. Разом із Agiliway у мастер Атілізі пробиває момент. Дацько. Передача на Івана Яремовича. Якраз Яремович зміщено до центру. Яремович, можливо, пробивати вартувало. Зараз Дацько завдає цього пострілу по воротах. Кузьмін. Кузьмін атакує команда Smart Rockstars суперника зараз. Дацько не вдається. А щодо суперника нинішнього, щодо Agiliway, минулого тижня Agiliway зазнав мінімальної поразки від Нептуна із рахунком 0-1. Поступився. Невдалий абсолютно пас від Несторовського. Несторовський, порожні ворота і забиває. Забиває Мельничук 2-0. Просто, ну, фатальна помилка. Ребянов. Простріл, ворота порожні, як же м'яч. І дуже хорошу нагоду втратив Полуліх, і от він. Гол у відповідь не забиваєш ти. Далі по тексту. 0-3. Завершення першого тайму. Шумило, Шумило, удар.
Так, Любомир Дацько у складі Smart Rockstars. Орест Дацько є гравцем команди. Момент, який не забиває верху. Десь стежить за ось цим матчем. Йому, користуючись знову до вітання, передаємо. І, напевно, поки що він не задоволений роботою свого колективу, який пропускає четвертий гол у цій зустрічі. Забиває. У всіх матчах. Ну, принаймні у трьох поєдинках. Було б доволі ефектно так. Зараз пробиває Кузьмін. Нестеровський на фланг. Передача, удар від Smart Rockstars натомість був срібним призером Мастера IT ліги. І, можливо, для когось такий от результат він є доволі закономірним, доволі очікуваним. Але хочу вам сказати, кожна команда з кожною зіграє. І далі Шапошніков пробиває, Шапошніков ледь не відзначає. Так, жевріє, будемо говорити. Звісно ж, ми без рідної УПЛ-ки не можемо, але потрібно віддавати. Перехоплення, Мельничук, і рахунок у матчі стає 5-0. 5-0, ну це вже декласація, дійсно. Порожні ворота, і що забиває ще Іван Яремович. 0-6 рахунок у цьому протистоянні. Що ж тут сказати? Тут, в принципі... Шановні друзі, за перегляд цього протистояння. Чекаємо наступного. Чи TG Юкіс Інтелія.